Тенісний прогноз. Півфінали Шанхай Мастерс ATP тисячник на хардкортах в самому величезному мегаполісі Китая. Отже, друзі, хто ще не підписаний на наш канал, чесно, давайте підписуватись прямо тут і зараз. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. У нас на каналі ми ставимо крапки над «і» і називаємо речі своїми іменами. Як я це відчуваю, як я це бачу, так я прямо, не ховаючись за масками, говорю прямо і чесно. Ви також можете говорити прямо і чесно. У нас лише заборонена рашистська пропаганда. А все інше я вітаю, навіть саму жорстку критику. Дякую, що зрозуміли. Будемо починати. Півфінали. ДЖОКОВИЧ ВАШЕРО. Досить так незвично вимовляти це прізвище ВАШЕРО. Валентен ВАШЕРО. Монегаск, який з 204-ї сходинки, я так вважаю, десь уже в сотню може і потрапити після цього Шанхаю. Побачимо, як це буде. Не хочу наврочити, тому що це може зашкодити моєму варіанту прогнозу. Друга пара – це РЕНДЕРКНЕХ МЕДВЕДЄВ. Ну, зрозуміло, кого представляють ці тенісисти. ДЖОКОВИЧ Сербію, ВАШЕРО Монако, МЕДВЕДЄВ лайнюче ханство з кремлівських болот, яке вже піднадоїло і не тільки своєю війною, а і своїми отакими от чахликами. Друзі, не буду далі заглиблюватися в своїх фантазіях і висловах, але повірте, у мене епітетів хватить для представників того непорозуміння під назвою Раша. Так, Ріндеркнех вже далеко зайшов, я думаю, і він вже задоволений собою. Це найголовніше. Далі у фінал, мені здається, навряд чи вийде. А хотілося б, правда, скажіть, щоб у фіналі не було представників того недоформування. Тому я тут нічого не буду прогнозувати, лише скажу, що як би там не було, Ріндеркнех собою повинен бути довольний. Так, по парі Джокович-Вашеро вперше, до речі, зустрічається п'ята ракетка Новак Джокович і Валентен Вашеро, 204-й, вперше зустрічається. Я думаю, також казка про Монегаска повинна вже закінчуватись. Вашеро, так само як і Ріндеркнех, повинен бути неймовірно задоволений своїм виступом на цьогорічному Шанхаї. Тому я прогнозую, любі друзі, тут швидку і достатньо впевнену перемогу Новака Джоковича. Джокович іде до свого титулу. Так як я і казав, скоріш за все, Ноле візьме Шанхай. Перед тим, як все ж таки завершити свою думку, я хочу вас запросити прийняти участь у зборі коштів всіх небайдужих друзів, гостей, підписчиків нашого YouTube каналу MASTER CLASS на зарядну станцію EcoFlow для нашого зенитно-ракетного артилерійського полку. Ми збираємо на таку сучасну зарядну портативну станцію EcoFlow, щоб задовольнити потреби в підзарядки різних гаджетів, приборів нашим захисникам. Це наближає нашу перемогу, друзі. Дякую всім небайдужим. Посилання до всіх реквізитів, і в тому числі до номера картки, і до номера банки, монобанки. Все це ви знайдете у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з наших відео. Дякую за вашу небайдужість, дякую за вашу участь в наближенні нашої перемоги. Ну, все ж таки я спрогнозую матч Ріндеркнех-Медведєв. Медведєв 2-0 по сетам виграє. Хоча рівень їхнього чоловічого тенісу, ви помітили, катиться так само, як і рівень їхніх мотивацій ось в цій брудній військовій кампанії їхній. Це я помітив. Але мені здається, єдина в них мотивація для того, щоб вигравати, це злість. Коли не можеш укусити себе за лікоть, ти просто саме на злості виграєш. Іноді це мотивує. На жаль, от такий напівобдовблений, напів незрозуміло з якою мотивацією звірюка, він дуже небезпечний. Тому треба дуже обережно і акуратно підходити до прогнозів проти представників тої лайноти. Але все ж таки надія є, що Ріндеркнех переможе представника тих, уже і епітети заканчуються, <laughs> ординців. Буду сподіватися, що мій прогноз буде помилковим. Так, як завжди нагадую, скріншоти я закидую в наш телеграм-чат, телеграм-канал і в нашу фейсбук-групу «MASTER CLASS». В другому коментарі я залишу посилання на всі мої соціальні мережі, в тому числі і на телеграми, і на наш Фейсбук, на нашу групу «MASTER CLASS», і на всі інші соціальні мережі. Посилання у другому коментарі під цим відео. Заходьте, друзі, ласкаво просимо. Бажаю скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім удачі, успіхів, всім па-па.